Друзі, всім привіт! Заїхав до Цімбора познімати малоконі. Тут Вітя має таку пару, поки що пара росте. Буде в майбутньому пара кобилів моцна. Одна кобила по факіру. Трьохрічна, го, рррр, рррр, Джамала, го, го. І Ріка. А Ріка ще немає два роки. Буде Ріці два роки. Той, тьфу, буде рік, що я кажу. Таку пару має Джамала три роки. То є дочка Факіра і мама її Квітка. Квітка була така щось новоолександрійських кобилів, совєтських, мама велика була. сто шістдесят три росту по лінійці мама мала. То є Ріка, дочка сеньора. Така суперова лошичка теж росте. Там майка пасесі. То Вітя має кобилу на продажу. Там ще одна пасесі кобила. Майка буде на продажу. Десь через тиждень. Вродила лошичку. Майка, від якого жеребця, в мене на каналі є там відео, яким жеребцем кобила була парована, від якого жеребця лоша. Таку лошичку привела, четверту лошичку вона привела. Лошичка буде з кобилою на продаж. Кобилу покрили самураєм. Так що кобила буде на продаж, коли Вітя вже буде знати, коли кобила відбила. Лошиці щось два тижні чи щось таке. Висока лошичка дуже. І тато великий. Тато щось під метр сімдесят на лінійку має.
Красива лошичка. Ні в року. Кольором мені сі видить, що такий буде колір мати, як, як мати. Має три ножки білі, зірку на чолі і білий носик. Така має ноги. Ноги такі доста грубі. Висока на ногах. То є потомство сеньора. Потомство сеньора і факіра. Двох першеронів. Мітя тут їх обходить, а Мітя? Ти їх обходиш тут? Такі красиві кобили. О! То буде пара така. Якось буде час, е- запряжемо, познімаємо. <clears throat> Ого. О. Така кобила широка, фест. Ого, Джамало. Ходи сюди, на. Так що Майя вже покрита. Покривали Маю на шостий день. Кобила стояла суперово.
Так що майка покрита самураєм дядька Івана жеребцем. Самурай походить по факіру. Так що жеребець дядька Івана великий, вартий уваги, перспективний. Дядькові Іванові привіт. Так що не забувайте підтримати лайком, коментуйте. Ну, лошичка фест. Лошички тато є совєтський жеребець. Великий жеребець. Зараз в даний час цієї лошички тато має два п'ятдесят об'єм. Має теж походи по хороших конях. Так що тут вже такий ліс зелений, що кампець. Ріка, ріка, ріка. Ріка, ріка, ріка. Не, не, не. Ріка, ріка, не. Мене? Ну, давай.
А, о, чекай, я щось нажав.